Українці, які тут близенько, і ті, які дивляться нас, нашу волонтерську працю, дивляться там, десь далеко, за скількись кілометрів. Ми вам щиро дякуємо за ваші теплі коментарі, за те, що ви підтримуєте нашу волонтерську працю. Значить, ми разом. Це все означає, що Україна разом, Україна одна. Ми стараємося робити роботу тут, як у нас виходить, виходить. А ви своє тепло передаєте через нас, і ми його даруємо нашим хлопцям. Це все заради нашої перемоги. Ми вам щиро дякуємо, ми вас любимо всіх, обіймаємо і будьмо разом. І перемога обов'язково буде з нами. Холодно, але працювати треба. Треба і ще раз треба. Хлопці набагато гірші умови, і вони тримаються, тримають наше мирне небо. Відносно мирне. Кожної ночі літають і у нас над нашим містом літають, над нашою громадою літають. Але всі хлопці тримають, тримають, щоб ці чоботи кацапські не прийшли в наші домівки. Не руйнували, не гвалтували, не вбивали, не знищували. Хай ворог не радіє, що він уже здобув перемогу. Зарано він радіє. Наші хлопці мужні, вони самі кращі в світі. Вони здобудуть перемогу. На зло всім тим, хто хоче знищити нашу культуру, нашу землю, хоче зробити полігон, випалити, знищити, щоб тут було порожнє місце. Їм це не вдасться. Наші хлопці отримують те, що ми збираємо, те, що їм потрібно, ми назбираємо, як би не було важко, вони отримують нашу підтримку. І вони нас ніколи не підведуть. І обов'язково перемога буде за нами. Зводить дебет, кредит. 8 лютого, холодний лютий, лютує вітер. Але ми зараз побачимо, що ми тут сьогодні придумали з нашими людьми. І так, людоньки, 8 лютого, холодно, вітер, вітер, сильний вітер. Але ми напрацювали і зараз порахуємо, скільки ми попрацювали разом з нашими людьми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 тисяч 71. 12 тисяч 71 гривня. Дякуємо, дорогенькі люди. Ми вас любимо. Це все для наших хлопців.